Та серце в твоїх руках, кохання, що не має меж, не забере. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Алло, мам.
Заслали серце сизими димами, в чаду тривог, образ і розум очманів. І ти крізь сльози шепчеш: "Мамо, за все прости й допоможи мені". І ти питаєш в неї.
Після цього виживають?
Вона ж тихенько гладить коси, спину, мокрі вилиці. Тобі здається, світ помер, що він за краєм, за краєм болю, що ніяк не виллється.
А ти кричи, маленька, бо несказані слова ломають. Ти не мовчи, не залишай це зло за тишею. Кричи щодуху, тільки так перемагають, бо я мовчала, та й сама не вижила.